Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браття і сестри, дорога громадо, слава Ісусу Христу! Сьогодні ми зібралися в храмі у цей недільний день для того, щоб вшанувати, відзначити одне з великих дванадесятих свят. І, звичайно, пороздумувати, чому церква представляє нам оцей день, оцю подію, про яку ми чули сьогодні з євангельського повістування, як велике свято. Що це за подія? Адже ми розуміємо, що якщо церква вшановує ту чи іншу подію, це подія, яка стала певним переломом, яка вплинула на спасіння роду людського. Бо Євангеліє – це благовість про наше з вами спасіння, спасіння наших предків-попередників і спасіння майбутніх поколінь, які будуть жити у цьому світі на землі. Отже, на 40-й день після народження хлоп'яти, після народження дитини чоловічої статі, як написано в Писанні, батьки мали обов'язок, аби дитина була повноцінним членом суспільства, свого первенця принести до храму Божого на посвячення і принести за нього жертву. Жертву приносили птахами для кровної жертви. І ось тут відбувається, власне, ота подія, про яку говорили пророки і на яку чекали багато-багато років. Праведний Симеон зустрічається з світлом Божим. Він зустрічається з самим Христом, самим Богом, якого батьки принесли на руках до Господнього храму. Симеон радіє, бо він, каже передання, що чекав сотні років цієї події. І цю зустріч він називає світлом для усіх народів. Не тільки для єврейського, але на просвічення язичників, тих, хто не знав правди Божої, хто не знав Слова Божого. Але саме ті люди які навіть не знаючи цього, чекали оцього світла, просвітлення Господнього, чекали приходу Ісуса Христа на землю. Ті люди, котрі постійно були в храмі, вони бачили, як урочисто засвічується семисвічник, менора, яка символізувала настання суботи, дня відпочинку, дня, коли Господь Бог, працюючи над створенням світу, спочив. І вони, бачачи, як засвічується світильник, побачили щось інше, якесь інше світло, яке їм дає надію не як прообраз, не як символізм, а як першообраз, на якого вони всі чекали. І дійсно, церква наповнена символізмів, де ми очікуємо Бога. І сьогодні ми те світло також будемо освячувати у вигляді свічок, аби той символ світла Божого принести до своїх домівок. Бо світло просвічує всіх, особливо тих, хто перебуває в темряві, і темрява не зможе поглинути його, каже Писання. Отже, Симеон, побачивши отого Ісуса, знову промовляє оту молитву: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром». Бо він уже хотів відійти, проживши стільки років. Але Господь Бог сказав, що ти не побачиш смерті, чи не зазнаєш смерті, доки не побачиш Сина Божого, який народжений буде від Діви. Саме оце слово, це словосполучення, що буде народжений син від Діви, і зумовило зустріч Симеона з Богом. Бо Симеон, як ми пам'ятаємо, був толкувачем і перекладачем священного писання з староєврейської мови на грецьку. Бо грецька мова тоді була більш поширена, і на ній спілкувалися люди, і вона була зрозуміла для інших народів. І коли Симеон дійшов до слів, він був один з 70, але коли він прийшов до слів, що діва зачне в утробі і народить, він сказав, що це неможливо. Чому?
Тому що, дорогі во Христі, якщо хтось колись з нас щось перекладав, а нам зараз приходиться багато що перекладати, так? Ми в своїй голові навіть перекладаємо побутові якісь речі, бо нас роками вчили говорити на общепонятном. Ми дуже часто думаємо навіть на тій мові. І для того, щоб сказати гарними, як зараз кажуть, питомими українськими словами, нам треба чуть-чуть задуматися і перекласти. І так задумувався над тими сенсами, над змістом і Симеон. Тобто він не був просто перекладачем, як Google-перекладач у телефоні. Слово переклав, і ми тоді не розуміємо, чому мука є борошно, так? Все всі знають, бачу. Але він хотів передати зміст, передати сенс. І він шукав отих сенсів у Святому Писанні. Бо він розумів, що кожне слово, кожна йота є дуже важлива. Не можна нічого ні додати, ні відняти. Який ж тоді сенс отих слів? І він знайшов. Він, маючи таку глибоку віру, коли він вдумувався в те, що робить, а не робив методично, Господь Бог дав йому можливість побачити. Не тільки зрозуміти, але і побачити те, в чому він засумнівався. Отже, дорогі во Христі, ми шукаємо світла у своєму житті, але ми і шукаємо сенсу тому світлу. Ми розуміємо, що воно не може приходити в гріху, бо то не є світло, то є пітьма, яка нас поглинає. Для людей дуже важливо знати, розуміти оті сенси. Але ми розуміємо, що люди, які роблять гріх, вони також чимось мотивовані. І так, на жаль, було завжди. Я сьогодні слухав випадково, попалося мені відео одного історика, ну, я би його істориком не назвав, але такий російський бізнесмен, який за освітою є історик, але він один з тих, хто виступив проти сьогоднішньої війни і путінської пропаганди. І він каже, що люди мають багато злоби у їхньому суспільстві. І Путін тільки показує, куди ту злобу виплеснути. Насправді, люди не знають, за що вони не люблять, ненавидять український народ, за що вони готові брати зброю до рук і йти вбивати.
Але церква знала про це завжди, що людям треба їхні почуття просвічувати. І я спеціально взяв молитовник, щоб не збитися, прочитавши сьогоднішній кондак, тобто маленький стих, який прославляє свято. Слухаймося. Утробу дівичу освятив єси Різдвом Твоїм, і руки Симеонові благословив, як подобало, попередивши його, і нині спас нас, Христе Боже. Тобто Христос був раніше, ніж Симеон. Йому дав знання і потім сам явився підтвердженням. І далі церква пише: «Втихомир ворожнечу народів і укріпи людей, що їх возлюбив єси єдиний чоловіколюбний». Тобто про ворожнечу народів, яку треба втихомирити, церква говорила і молилася завжди. Ті, хто писали оці богонатхненні тексти, знали, що найбільше горе і найбільша біда в контексті сьогоднішнього свята є війна. Війна, тому що люди в темряві. Вони не просвічені світлом Божим, бо світло не може відвести до таких важких речей, як вбивство, як руйнування, як ненависть. В кожній своїй дії церква закликає шукати сенсів. Для чого я це роблю? Що я для себе здобуду? І що я допоможу ближньому своєму? Але диявол оце світло повертає на темряву і каже, що темрява то є їхнє просвічення. Тому, дорогі во Христі, шукаймо сенсів у своєму житті. Шукаймо змісту в тому, що ми робимо. І світло Боже буде завжди з нами. Світло Боже завжди перемагає. Переможе і в сьогоднішньому нашому суспільстві. І буде мир, і буде Україна, і буде Божа правда, і буде Боже світло. Але для цього нам треба боротися. Боротися за те світло, яке Господь приніс у цей світ. Амінь. Слава Ісусу Христу!